Без вудок, але з сітками, підкормкою та виловом. На Чорнобаївщині місцеві тонами тягають рибу із водоймищ. Але вони не браконьєри, а працівники рибних господарств. Риболовля для них із хобі переросла у професію. До Дня рибалок наша Ірина Головка випитувала рибацькі секрети із перших вуст.
Щотижня ці іркліївські рибаки тягають зі ставка рибу сітками. Так вони проводять облов. Перевіряють, наскільки виросла риба за цей час і чи всього їй вистачає. Рибовод Віталій Сущенко працює на підприємстві майже двадцять років. Пригадує, після армії подався відразу сюди. І жодного разу про свій вибір чоловік не пошкодував.
На свіжому повітрі постійно. Коло води, свіже повітря. Про це багато хто мріє, а ми у цій мрії працюємо.
Як ловити рибу та її вирощувати, приходить з досвідом, говорять рибаки зі стажем. За двадцять п'ять років рибництва, зізнається іркліївець Євгеній Васильович, навчився розуміти водних мешканців. Мріє, аби сини пішли по його стопам.
Завжди щось нове, нема постійно одного і того самого. Є куди розвиватися постійно. І є коли багато риби ловили, коли є якісь успіхи, завжди є ейфорія такого <laughs> настрою, як у кожного рибалки.
Не зі ставків, а з Дніпра на вудачі вереміївський рибак Анатолій. Тепер свій улов кілька десятків кілограм складає у ящики. Рибачить на цьому підприємстві разом з дружиною п'ятий рік. Зізнається, треба не лише вміти шукати рибу, а й мати до цієї справи хист.
Бо немає, або як коли теж одвезення, чи як би виразитися. Ну ж, стихія.
На Чорнобаївщині сім риболовецьких підприємств. Усі вони годують рибою не лише район чи область, а й цілу країну. Районна влада запевняє, усіляко підтримують починання риболовецького бізнесу земляків.
Все, що пов'язано з якимись дозвільними документами чи ще з чимось, ми сприяємо. Те, як ми можемо, ми сприяємо, допомагаємо в цьому плані, тому що кожне робоче місце на селі – це розвиток села, це життя села, це нові робочі місця, це народжуваність, це, це життя села.
Великої риби та сил її ростити бажають районні владці рибакам у професійний день та обіцяють підтримувати їх не тільки словами, а й справами. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.